Вітаю всіх. Цікаву тему знайшла Арестовича. Знову Арестович з'явився, але я трохи з ним згодна. Перше, що він каже? Він каже, що до двадцятого січня на полі бою кожен хапає, Україна відбиває своє та хапає, а ось після двадцятого січня все. Стоп. Буде як лінія бойового зіткнення. Я, знаєте, я з ним погоджуюсь на даний момент. Давайте поглянемо. Арестович каже правду на цей раз про лінію бойового зіткнення до двадцятого січня, що активні бойові дії будуть до двадцятого січня, до інавгурації Трампа. Чи дійсно це так? Невже він правий, Арестович, на цю тему? Чи дійсно так? Сімка мечів. Це відповідь ні. Але це маніпуляції. Це відкриті маніпуляції з його сторони. Емоції. Вивести людей на емоції. Знаєте, я би сказала ось що. Тут виходить дійсно боротьба за території. Але, але нам потрібно більше, ворогу потрібно більше. Король кубків у мене завжди виходить Зеленський, і він виходить в ролі жертви. Тобто Україна все одно виступає в ролі жертви, тому що не повертаються території. Вони не повертаються, тільки гірше є. Тепер, для чого Арестович робить, робить новий вкид, що після двадцятого січня стане легше по бойовим діям? Для чого він це робить? Для чого Арестович робить цей вкид? Але, ви знаєте, все одно з ним погоджуюсь, що там буде інша тема. Тому що ми вже жертви, Зеленський вже є в ролі жертви, Україна повинна думати про закінчення. Ось. Для чого це? Прийняти окупацію. Знаєте, з урахуванням окупації, закінчення війни з урахуванням окупації. Ось що. Для чого це робиться? Закінчення війни з урахуванням окупації. Що, що мені вам ще сказати? Проміжковий результат. Для України це буде результат закінчення війни, навіть якщо це буде заморозка. Ось. Тепер я хочу ось що спитати. Арестович натякає прямим текстом на заморозку війни. Арестович натякає прямим текстом на заморозку війни. Арестович натякає на заморозку війни.
Так. Так. Ось це так. Ось вам проміжкова, ну, заморозка, зупинка. Так, так, так. Ось про що мова. Не треба тут робити трагедію велику, тому що ми для цього йшли. Дев'ятка жезлів. Знаєте, король Пентаклів — це ось це Америка. Буде певна лінія розмежування, і вона буде. Я би сказала, я би сказала, що тут після інавгурації Трампа буде конкретне зменшення бойових дій, і ми будемо чітко бачити цю лінію розмежування. Ось що я хочу сказати. З того всього, що я роблю, мені йде так. Яка вона буде і на якому етапі буде ця заморозка війни? Хто де буде? Єдине, що я повторю Запоріжжя, тому що дуже багато вкидів на цю тему. Ось. А так, я частково все одно з ним згодна.